Ви будете купатися в ополонці завтра?
Е, Мабуть, не буду, тому що до цього тре- треба підготуватися. Це не так просто зайти у холодну воду і е, це подвиг. Це треба приготуватися, щоб потім не було погано.
А скажіть, а, які у вас традиції святкування цього свята?
Ем, Ну, я обов'язково ходжу до церкви, свячу воду, освячую свою квартиру.
Приветствую, если люди купаются. Сама бы я не, не, не купалась.
А як ви гадаєте, потрібно до цього готуватися і як?
Ка- Обязательно, обязательно.
А яким чином?
Ну, пятница, например, сегодня должен быть пост какой-то соблюден в течение какого-то времени. Естественно, в церковь сходить, освятить воду, а потом уже купаться.
Готуватися обов'язково потрібно. Я ходжу в сауну, я ниряю в басейн після сауни, і тільки потім, після, ну, невеличкої так закалки, треба ниряти. Без підготовки ниряти не можна.
А скажіть, е, що б ви могли порадити тим людям, які завтра підуть таки купатися?
Ну, якщо вони тільки перший раз ідуть туди купатися, я б порадила все-таки звернутися до лікаря. Тому що людина другий раз не знає, що в неї, ну, якась там хвороба є, якась там простуда є.
Я никогда не пробовала, но так выходит, что меня приглашают друзья, и мы пойдем все вместе. Мне кажется, это будет очень увлекательно и интересно. Я слышала, что надо купить новую ночнушку, в которой нужно купаться. Ну, я слышала, что после того, как первый раз окунуться, надо растереть себя полотенцем, а потом можно еще пару раз и нормально.
А взагалі ви приверженець купання?
Конечно, конечно, конечно.
Тобто ви регулярно на водохрещення?
Мне Ну, приветствую. Во всяком случае, очень мои друзья и родственники, очень многие купаются.
Е, Скажіть, будь ласка, як потрібно готуватись?
Поэтому.
Чи можна ото так?
Нет, конечно, надо закаляться, естественно, потому что может быть, э, спровоцировать сердечный приступ свободно. Поэтому надо, естественно, закаляться, надо вести соответствующий образ жизни для того, чтобы все получилось замечательно.
Без огляду цими, цими діями займатися не можна, то треба взагалі тренуватися.
Участвую в этом мероприятии. На левом берегу, на канале каждый год устраивают. Лучше не пить, на самом деле. Ну, это как моя рекомендация, как, ну и врачи тоже, насколько я слышал, говорят, лучше не пить после этого таких высокоградусных напитков.
Ви готуєтесь до цього?
Звичайно, звичайно. Ні, я, я готовий.
А
Я вважаю, що готуватися не треба. Тим паче погода така, що от якби, якби морози були мінус двадцять, то було б цікавіше.
Ну, ти вважаєш, що до цього дня особливо готуватись не треба?
Ну зараз так, зараз плюсова температура, я думаю, будь-яка людина більш-менш така здорова.
Ну, а мінус двадцять, якби було.
Мінус двадцять треба готуватися.
Як саме?
А, ну, фу, якось, щоб для організму це не було стресом, а, потрошки починати. А, просто пірнати, виходити і зігріватися, а, і збільшувати час знаходження в воді.
Кутья варим, такое всякое. На стол накрываем все традиционные блюда, которые. Все остальное не купаюсь, к сожалению.
А, а з- і завтра будете?
Приверженець. Е, Ні, то що хворію, а так я вважаю, що треба купатися, це дуже добре для здоров'я.
А
Витира- Витираємося рушником, одягаємося, потім п'ємо чай з травами. І їдемо додому, і ходимо до церкви.
Сейчас модно, сейчас многие купаются, многие ходят, очищаются. Но мы еще нет.
стрес.
Думаю, только моральная подготовка.
Можна людині у цей день купатися е, без підготовки?
Ні, я вважаю, що не можна, тому що це е, наперед саме це здоров'я, а до цього треба підготувати. Якщо чоловік е, кожен день виходить на двор та втирається снігом, взагалі займається хоча б спортом яким, то тоді, можливо, можна, а так, звісно, ні.
А що ви могли порадити тим людям, які от уперше вирішили без підготовки?
Купаться.
Так і треба.
Да, да.
Нічого не боятися.
Не боятись, потому что, ну, как вот, э, допустим, моя знакомая в том году говорит, я болела, но первый раз искупалась, и все, и вылечилась <laughs> сразу.
Після ополоночки обов'язково <laughs> це діло, щоб не захворіти.
Ви знаєте, медики кажуть, що е, алкогольними напоями не можна зігріватись.
Ні, вино можна. Лікарі кажуть, і батюшка казав, що кагором можна, якщо вилізти трішечки, да, вилізти з ополоночки, ем, обов'язково треба махровий рушничок або махровий халатик і гарячого винця.
Трішечки.
Підігрітого трошки можна.
Як потрібно діяти, коли вже окунувся? От ти вже виходиш з води. Що потрібно? Які рекомендації?
Ну, в принципе, рас, рас, растереться, сделать зарядку, то есть расслабиться для того, чтобы, ну, ни в коем случае не употреблять спиртные напитки.
Насколько я знаю, люди не болеют. Ну, и я сам уже года три или четыре, наверное, как бы, ну, участвую в этих всех мероприятиях. И, ну, я ни разу не болел. А вот. А насчет подготовки, ну, как бы вообще это как бы духовный праздник. И тут даже больше не в том плане, что ты окунулся там в прорубь, да, вылез и, и тебе хорошо, да. А вот это, ну, такой духовный аспект на самом деле имеет.
По-перше, треба зрозуміти, чи тобі це потрібно і для чого.
Я у вас питаю, вам це потрібно і для чого?
Е, Так, я себе краще почуваюсь, більш бадьоро і е, взагалі якось так, як нова людина стаю.
Сначала закаливание нужно, а потом уже это, потому что все-таки вода холодная и резкие перемены в организме, это много значит.
Как и все остальные, ходим в церковь, набираем священную воду, ставим свечки. В общем, все как обычно.
З молитвою.
Да.
Всім бажаю здоров'я, я всіх поздоровляю зі святом, і хай все в житті у всіх буде кольорово.